Бажаю здоров'я. Зараз ми знаходимося на медичному пункті батальйону бригади, яка тримає оборону на півночі Харківщини. Зважаючи на особливості ведення бойових дій сучасних, на активному використанні Б П Л А, зваживши весь цей досвід, який було отримано, командування батальйону було прийнято рішення по заглибленню, заглибленню е, приміщень медпункту під землю. От. Це дозволяє забезпечити, забезпечити безпеку особового складу, поранених, транспортних засобів. От. І е, навіть дозволяє е, трошки автономізувати роботу і, не виходячи на поверхню, продовжувати надавати допомогу нашим пораненим. В штаті у нас також є військовослужбовець, який має великий досвід служби у військовому шпиталі. Він є дипломованим спеціалістом масажу і, відповідно, він також надає реабілітаційну, певним чином реабілітаційну допомогу.
Хлопці виводяться з зони бойових дій, в них є проблеми з позвоночниками, тому що всі перегружені, всі завжди вони в напрузі, тому треба відновлювати особливий склад. І особливий склад відновлюється, не виходячи з зони бойових дій. Я працюю два місяці, і за це время хлопці самі шукають мене і починають з, з проблемами звертатися, і кількість пацієнтів все время зростає.
Особливу увагу управління батальйону приділяє новим розробкам, а також тим засобам, яким надає нам, надаються нам централізовано. Як розвивається Б П Л А, так і розвиваються наземні роботизовані комплекси. Ми використовуємо як роботизовані комплекси, які нам надаються централізовано, так і використовуємо свою унікальну розробку. Ініціатором був її наш командир. Це великий наземний роботизований комплекс, який дозволяє, по-перше, евакуйовувати поранених, а по-друге, паралельно виконувати задачі. Його вантаж, який, з яким він може працювати, триста-чотириста кілограмів. Дуже я був приємно вражений тим, що розробляється і, вся, і всіляко підтримується от саме розробка цих наземних роботизованих комплексів. Тобто інтелектуальні надбання, я вважаю, що наш народ, український народ є творчим народом. Н Р К плюс медицина – це запорука того, що більше людей збережуть своє життя і здоров'я. І ми зможемо врятувати більше тих бійців, які тримають нашу лінію оборони у дуже важких, надважких умовах. Оскільки я мав вже досвід спостерігати ставлення до поранених з боку різних представників військових частин. Здебільшого всі переймаються своїми бійцями, але деякі Медичні керівники відповідних підрозділів переймаються більше. Ну от я можу сказати, що, мабуть, я певним чином вже експерт відрізнити того керівника, якому не байдуже до свого персоналу. І в сорок другому батальйоні медичний напрямок переймається своїми військовослужбовцями. І не тільки медичний напрямок, тому що підтримка йде і від всього управління батальйону.